Вітаю! Зараз ви почуєте десять причин, чому не варто в жодному разі замовляти на Kickstarter. Але це будуть скоріш поради і застереження, тому що насправді я все ще замовляю. Я замовляю на Gamefound, я замовляю на схожих платформах. Треба сказати, що Kickstarter – це платформа, яка дозволяє вам підтримати різні творчі проекти. Наприклад, є підприємець, який хоче видати настільну гру, у нього немає на це грошей, і він завчасно збирає їх з покупців, вони фінансують, по суті, її друк, її виробництво, і потім вже через декілька років їм приходить ця гра. І іноді проекти потребують Kickstarter. Без нього вони просто не виживуть. Навіть такі видавці, як CMON Games, які, ну, збирають мільйони на своїх іграх доларів, вони все одно не зможуть виживати без Kickstarter, тому що вони свої ігри настільки запихують в них багато контенту, що вони не зможуть їх просто продавати в ретейлі. Ви уявіть собі, що ви приходите до ретейлера і кажете: слухайте, у мене тут нова гра Еріка Ленга, і мені потрібна, ну, буквально уся ваша поличка для цієї гри. Да, ні, такого не буде. Ретейлери не хочуть у себе продавати кікстартерні проекти, які займають купу місця. Ні, їм краще брати ось такі маленькі бокси. Угу, це зрозуміло. Тож, одразу скажу, Kickstarter – це потрібне зло. Це необхідне зло. Але чи треба в нього влазити? Зараз про це поговоримо. Перша причина, чому вам не варто користуватись цими платформами, це час очікування. Очікувати проекти ви будете довго. Від моменту оплати до моменту отримання проходять роки. І просто, ну, в це вдумайтесь, роки. За роки може багато, багато чого змінитись. Ви навіть не уявляєте, це не передзамовлення українських проєктів, коли через декілька місяців вам щось прийде, виключаючи там деякі затримки. Ні, роки. Роками ви будете чекати на свої ігри. Наприклад, Stalker, да, нещодавно декілька людей передзамовили, я думаю, в Україні як мінімум. І ось я серед них чекаю, скільки вже два роки на гру, і не факт, що дочекаюсь через три роки очікування. І розумійте, що коли ви вкладаєте близько трьохсот, двохсот навіть доларів в Kickstarter, а зазвичай Kickstarter – це про великі коробки, і вони коштують багато, вам доведеться буквально заморозити ці кошти на декілька років. За цей час з'являються нові віруси, починаються повномасштабні війни, і ваші навіть інтереси можуть змінитись. Ви більше не захочете грати в якусь гру. Все. Ви виросли з цього періоду, коли ви хочете грати конкретно в цей Dungeon Crawler. Ви вже знайшли за декілька років щось краще, розумієте? Це може статись, ви не стоїте на місці.
Тому, да, це великий ризик. Другою причиною є якість продукту. Вона не завжди топова. Да, іноді класні видавці, такі як Awaken Realms, CMON Games, вони мають і непогану якість. Але все одно все, що вам показують рендери, воно не відповідає дійсності. Зрозумійте це, мініатюрки, які ви бачите на картинках, коли відкриваєте якийсь проект, це зовсім не те, що прийде до вас в реальності. Я це можу вам показати на прикладі декількох фотографій, але те, що ви бачите на Kickstarter, це не те, що ви отримаєте собі на руки. Наприклад, в Mindbug грі, кікстартерному виданні, ось цьому великому, за шістдесят євро, ви повинні були отримати органайзер, який на рендері виглядав як щось таке пластикове чи більш обережне. Але ні, ми тут отримали доволі простий картонний інлей. І взагалі часто інлей, який вам показують в рендерах, він зовсім не співпадає з тим, що ви бачите в реальності. Вам можуть обіцяти якісні плеймати, наприклад, як це зробили знов-таки в грі Mindbug, але ви в цій грі отримуєте плеймати, які, як на мене, за якістю гірші, ніж в ретейловій версії Вогнетвіра. М? Як вам таке? Заплатили шістдесят євро, і це ще без доставки. І тут ми плавно переходимо до третього пункту, і це ціна. Ціна на Kickstarter просто неймовірно. Маленькі проекти коштують дуже багато, часто через доставку. Ви повинні сплатити за доставку і зрозуміти, ми живемо в Україні. Деякі видавці не привозять свої ігри в Україну. Наприклад, один з величезних видавців CMON Games, який буквально свої проекти тримає тільки на Kickstarter, а в ретейл потрапляють якісь там огризки, да, цього всього, він не співпрацює з доставщиками, які якось все це привозять в Україну. Вам доведеться це робити через країну-прокладку. Тобто ви замовляєте, наприклад, зараз у нас іде передзамовлення на Ктулху, Death May Die, новий сезон, потрясна гра, класна гра, стретч-голи, пух, нічого собі, що там навалили. Але сто євро чи сто доларів, що там потребують за базову гру, це не те, що ви сплатите. М-м-м. Вам треба буде сплатити за доставку в іншу країну. Вам треба буде сплатити податок для цієї країни. Вам треба буде сплатити якомусь сервісу доставки, який доставить вам цю гру в Україну, і потенційно ще й сплатити податки у нас. Коротше кажучи, якщо у вас вийде дешевше трьох тисяч гривень доставити гру сюди, це не так, що ми тут звикли, да? Ой, наші магазини можуть безкоштовно доставити від якоїсь там суми в дві тисячі гривень вам буквально додому гру. Ні, ні. Якщо вам за дві тисячі гривень взагалі її доставлять, це буде чудо з Kickstarter. Тому, да, майте це на увазі. Доставка у багатьох проєктів Ой, яка недешева. Тому маленькі ігри замовляти на Gamefound чи на Kickstarter часто просто немає сенсу, тому що їх доставка перевищує в рази їх реальну ціну. І потенційно вони можуть опинитись у нас на локалізації. Знов таки, як це сталося з Mindbug. І тут ми переходимо до четвертої проблеми, і це не зовсім проблема Kickstarter, це частково проблема наших видавців, які не дуже прозоро ставляться до того, що вони коли там будуть локалізувати. Да, дякую Ігромаг, у них є план проєктів, але туди наче не все входить, наскільки мені відомо, але тим не менш. Я, наприклад, не знав, що буде локалізація Mindbug, коли був Kickstarter Mindbug. Може, реально був якийсь звіт з повним описом, що да, ми вписуємось сюди, да, ми це локалізуємо, буде ось це, ось це, ось це, ось цього ніколи не буде, там розраховуйте на ось це, ось це, ось це. Може, я просто не побачив цього звіту на Mindbug. Але я цього не бачив і на Кіклади, що, наприклад, Дікач буде локалізувати Кіклади і завезе мініатюрки різні з Kickstarter. При цьому не буде, наприклад, якихось стретч-голів, які не позначались як ексклюзиви. Коротше кажучи, хотілося б більшої прозорості. Наприклад, Lords of Boards е, планують локалізовувати Ініш. Е, я м, писав нещодавно у своєму Telegram-каналі, будь ласка, підпишіться, що у нас скоро буде нове повністю видання Інішу, де перероблять графіку, де додадуть ще одне доповнення з двома новими модулями. Про це подробніше, знов-таки, ви можете подивитись в Telegram-каналі з новинами. Але дивіться, Lords of Boards, вони якби сказали, да, ми будемо в це вписуватись, але поки що якоїсь чіткої інформації немає, вони не можуть її сказати. Так, в їх захист можна сказати, що ще не надійшли їм файли, але все ж таки хотілося б зрозуміти, вони будуть локалізувати цей здоровезний big box, чи вони будуть окремо видавати нову базу, нове доповнення в новому дизайні, чи вони будуть видавати нове доповнення в старому дизайні. Коротше кажучи, поки що не зовсім зрозуміло до кінця, да, як співпрацюють наші видавці з певними кікстартерними проектами, тому що іноді можна побачити, що вони, а, щось локалізують, ладно, не буду вписуватися, потім ти такий, упс, а насправді, да, в Ранішнє сонце у нас локалізували, але жодного доповнення до нього немає. І на мапі присутні марки для інших гравців, де їх здобути, цих гравців і нових е, різних персонажей, та всі нові клани в доповненнях, в стретч-голах їх просто вирізали з гри. Анг теж саме, Ктулху, да, у нас локалізують нову типу версію, але це не доповнення, це буде нова база, по суті, а усі доповнення там з другим сезоном, з четвертим сезоном, різні боги, просто Ктулху — це модульна гра, щоб ви зрозуміли, це гра також від камонів, яка має сценарій і бога. І якщо ви змішуєте сценарій і бога, Це одна гра. Берете той самий сценарій іншого бога, це трошечки інша партія. І окремо є доповнення з цими богами, які просто в рази збільшують реіграбельність цієї гри. Вона і так непогана, я не маю претензій до цієї гри, вона класна, я обожнюю Cthulhu Death May Die. Але, ну, блін, локалізуйте ще декілька богів, ну, будь ласка. Чому тільки база? Я не знаю. А, далі, що у нас є там? Massive Darkness два. Також від Камонів. Я просто зараз іду по іграм цього видавця українською мовою. Massive Darkness два на тій самій полиці. Гікач дуже здивувався попиту у гравців і такий, да, ми будемо локалізувати доповнення, будуть доповнення, будуть доповнення, будуть доповнення. Упс, доповнень немає вже три роки поспіль. А коли там ця гра виходила в двадцять першому, двадцять другому, я вже просто не пам'ятаю добре. І, блін, ну, хотілося б їх мати. Ну, що я можу сказати? Обіцяють, ну, робіть якось, я не знаю, чи постійно сповіщайте, що ні, цього не буде, там якось, прикріпіть це десь. Бо я цієї інформації не бачив, я їм постійно писав, вони такі да-да-да, да-да-да, і ніфіга. Тому, як я вже сказав, немає якоїсь постійної прозорості наших видавців з приводу певних кікстартерних проєктів і планів на ці проєкти. Тому що, знов-таки, я знаю, що Дікач планує локалізувати Кіберпанк з Kickstarter. І це також є <laughs> в каналі про новини, будь ласка, перейдіть туди, подивіться. Але не сказано, чи вони будуть це якось робити з доповненнями, з стретч-голами, як це буде взагалі, в якому форматі, чи це буде тільки базова гра, на що мені розраховувати, які доповнення мені срочно брати на Kickstarter, а які будуть у нас українською мовою, я не знаю. І вони цього не кажуть. Навіть про локалізацію я дізнався тільки спілкуючись з їх співробітниками. Часто я про локалізацію деяких проєктів дізнаюсь декількома способами. Або це, да, офіційний анонс, таке іноді буває, або я просто напряму спілкуюсь з співробітниками цих видавництв, або я бачу це на BoardGameGeek. Іноді у наших видавців є свій аккаунт на BoardGameGeek, і там можна побачити їх потенційні проекти. Не завжди вони там висвічуються, але також можна там побачити щось цікавеньке. Коротше кажучи, немає прозорості, хочеться більше. Бо я іноді вписуюсь в проект і такий, блін, як класно, що я в нього вписався, навряд чи це буде колись локалізовано. А іноді я такий, а, я вписався, а вже до всіх їде українська версія, на що я взагалі це зробив. П'ята причина – це, ось подивіться, зараз ви бачите, я листаю кікстартерний проект від Awaken Realms. Що вас тут засмучує? Ви, я знаю, ви, ви вже бачите, ви такі, ой, як красиво, як класно, хочеться замовити. А де правила? М? Де тут правила? Хто мені пояснить? Де правила? Де якась демка гри? Це гра, розумієте? В це треба грати. Вони здебільшого вам показують рендери компонентів, які навіть не будуть такі самі, як показано на сайті, але гаразд, вони показали красиві рендери, ви придбали проект. Що ви придбали? Ніхто не знає. Правил зачасту немає. Да, іноді розробники стараються, іноді розробники додають рулбуки.
Дуже дякую людям, які створювали Singularity. Я раджу звернути увагу на цю карткову гру. Це карткова гра з класним дизайном, і там є правила, і є демка на Tabletop симуляторі, в яку ви можете пограти. Ось так треба робити проекти. Просто зачасту ви бачите навіть не фотографії, а просто рендери потенційного фінального продукту, а саме компонентів. Але компоненти – це лише маленька частина гри, розумієте? Геймплей, наскільки це все буде зручно, органічно, комфортно гратись. Бо я подивився на Green Coven від Awaken Realms і виглядає, ну, красиво, звісно, класний Bloodborne настільний, але виглядає як дуже переускладнений Cthulhu Death May Die з купою душніловки, чесно кажучи. Тож застерігаю, не бачити правил не треба лізти. І шоста причина, вона дуже вагова. Це невирішальна дилема Kickstarter. Стретч-голи. Що таке стретч-голи? Я це часто згадував в своїх відео, для тих, хто не в курсі, не в темі, поясню. Коли ви інвестуєте в проєкт, щоб зацікавити вас і зрозуміти правильно, да, це доставка, ви багато будете сплачувати за доставку, ви будете сплачувати за сам проєкт, ви будете інвестувати в невість що, ви не знаєте ще правил, скоріш за все, да, по попередньому пункту, ви не знаєте, коли воно прийде, можуть бути затримки, <laughs> забув сказати, да, затримки, затримки часто трапляються, вам скажуть один рік, там, один квартал фінансовий, <laughs> ніфіга, вам буде треба чекати набагато довше, часто не дотримуються люди графіку. Ну, так трапляється, часто трапляється, проекти затримуються постійно, тому додавайте до того, що пишуть видавці, ще півроку, рік мінімум. Іноді ви навіть не зможете отримати цей проект, але про це пізніше. Коротше, коли ви так ризикуєте, вписуючись в якийсь проект, розробники повинні якось вам щось надати, щоб підсластити цю пілюлю. І це стретч-голи. Кожен раз, як людина інвестує в цей проект, буде накопичуватись сума загальна, на яку люди інвестували. І ось з кожною сумою видавці, вони проставляють якісь такі маркери. І кожен маркер відкриває вам нову нагороду, безкоштовну нагороду, яка буде йти всередині коробки. Ну, наприклад, в Кікладах це були різні нові монстри, якісь нові картки, якісь нові частинки острова. Все це ви можете подивитись знов-таки в окремому відео на моєму каналі. І це дуже скромний варіант стретч-голів. Наприклад, ті самі камони, вони додають десятки нових персонажів, нові сценарії, нові тайли місцевостей. Вони стільки всього накидують, що реальний контент там перебільшує гру в рази. Там до вранішнього сонця у вас серед стретч-голів були повністю делюксифіковані компоненти, але до, на додаток до цього вам додавались нові фракції, вам додавались нові мініатюрки, нові монстри. Там серед них була і Годзіла в тому числі. Коротше, купа, купа класного контенту вам додається саме в стретч-голах. І ви отримуєте це безкоштовно. Насправді це не безкоштовно, насправді це просто Коробка, за яку ви сплачуєте, інвестуючи в цей проект. Якщо ви берете на себе все ризики, ви ж сплачуєте ще й за доставку. Тому для себе можна виправдати так. Те, що йде на доставку, технічно ви сплачуєте за стретч-голи. Просто часто воно того не варте. Але це компенсується тим, що ці стретч-голи, вони є ексклюзивами. Тому що якщо б ви могли придбати ці стретч-голи якось окремо, було б ну, не, не дуже, розумієте? Не круто чекати два роки, поки інші люди зможуть потім піти в магазин і просто це окремо придбати. Навіть якщо б безкоштовно вони видавали ці стретч-голи для Kickstarter, а потім в ретейлі ви могли їх придбати, просто піти в магазин, це було б невигідно, тому що знов-таки доставка. Навіть якщо ви сплатили за того ж Ктулху сто доларів за базову гру і вам накинули, а, наприклад, якісь стретч-голи, ви можете за доставку сплатити приблизно стільки, скільки будуть коштувати самі стретч-голи. І це просто, ну, не буде мати сенсу інвестувати в подібні проекти, тому вони не будуть збирати гроші. Тому да, це, по суті, дилема. Видавці повинні зацікавлювати якось людей, які будуть інвестувати в їх проекти. Стретч-голами, ексклюзивами, класним новим контентом. А люди, які не інвестують в їх проекти, просто нічого цього не отримують. І тут виникає одразу декілька проблем. По-перше, ви як людина, що інвестує в проект, не знаєте, а наскільки це важливо. Ну, наприклад, да, ця колода, яка є ексклюзивом для Mindbug, ну, я не знаю, я грав в базовий Mindbug, мені було окей без цієї колоди. Неможливо знайти баланс, розумієте, якщо ваші стретч-голи, як в прикладі з Mindbug, не потрібні грі, а базова гра класно грається і так, то нащо вписуватись в Kickstarter? І тут вже перевішують люди на вагах, які не вписались в Kickstarter. Їм це вигідніше. При цьому, якщо ми беремо проекти камонів, там зазвичай стретч-голи варті того, щоб вписатись в Kickstarter. І тому вже люди, які будуть купувати в ретейлі, будуть себе почувати, ну, дуже тупо, тому що, ну, вони не встигли, вони пропустили, а вони не отримують купу контенту, бо його вирізали з гри. І часто тут проходить межа, якщо контент до гри додають, він не є обов'язковим, тоді спокійно беріть в ретейлі, все нормально. А іноді контент вирізають з гри. Її задумали одним чином, контент вирізали і до побачення. І складно зрозуміти, який контент вирізали, а який додали. Бо гра виходить часто з доповненнями. На Kickstarter одразу до гри випускають доповнення. Це практикують і Waking Realms, це практикують і Камони, це практикують і а, відносно нова студія, яка зробила там Відьмака, зараз робить Кіберпанк. І от дивимось, да, ми на цей Kickstarter Кіберпанку, що з цієї купи доповнень і самі стретч-голи, що з цього важливо для гри, Що з цього вирізалось з попереднього придуманого контенту, який спочатку повинен був там бути, а що просто зайвий придаток. І тут ми переходимо до нової проблеми. Важливість доповнень, в її неможливо прорахувати. Ви просто дивитесь на цю всю купу контенту, і ви не знаєте, що обрати, тому ви зазвичай берете або все, або нічого. Бо, блін, беремо того самого Відьмака, да, Старий світ, оцей. Да, ви могли придбати його просто базово, з якимись стретчголами. Але ж є ще доповнення. Яке з доповнень важливе? Наприклад, ви мали в стретчголах доповнення з стежками монстрів, якось так воно називалось. І воно в деякому сенсі, блін, must-have для цієї гри, воно реально її покращує. Чому цього немає в базі, я не знаю. І тому, якщо ви будете її купувати зараз, ви повинні прям знати, да, що ви берете Відьмака, а значить ви берете стежки монстрів. І таке часто трапляється. І коли я зараз дивлюсь на проєкт цієї студії, а саме там, наприклад, нового Відьмака Path of the Destiny чи новий Кіберпанк, до них також є купа доповнень, купа стретчголів. І що мені з цього обрати? Я не знаю. Да, стретчголи, вони йдуть безкоштовно, сто відсотків. Да, я це розумію, але з доповнень, от що мені взяти? Наскільки важливими будуть різні персонажі? Я, наприклад, дивився там аніме Кіберпанк Edgerunners. Мені воно сподобалось. Чи треба мені придбати доповнення з цими персонажами? Чи дійсно вони будуть впливати на гру і сильно впливати на те, як проходять ваші сценарії? Я не знаю. Чи треба мені купувати доповнення з Джонні Сільверхендом? Я не знаю. Чи треба мені брати його базову версію чи більш розширену версію? Я не знаю. І купа таких питань, розумієте? Вони не пояснюють, що вони з цього додали, просто щоб підвищити фінальну ціну продукту, а що з цього вони додали, тому що просто це, ну, задумувалось як базова гра, але вони не могли туди її впихнути, тому що базову гру вони потім будуть віддавати ретейлерам, а вони будуть проти, якщо там буде просто отакезна коробка. Да? Я не знаю. І вони цього не вказують, на жаль. Тому тут ми переходимо до ще однієї проблеми – FOMO. FOMO розшифровується як Fear of Missing Out. Я буду на це посилатись в наступних відео, тому запам'ятовуємо Fear of Missing Out – це страх щось втратити. Kickstarter – це ексклюзиви. Ви отримуєте деякі доповнення ексклюзивно, їх не буде в ретейлі. Якщо ви не входили в Kickstarter, потім придбати їх буде дуже складно. Ті самі стретчголи для Вранішнього сонця, я дивився, вони коштують близько чотирьохсот доларів. Десь триста-чотириста доларів на eBay вам доведеться сплатити без доставки за те, щоб отримати ці класнючі стретчголи. Тож FOMO, воно дуже заважає вам нормально взважувати ці проекти. Блін, кожен з них, він має обмежену кількість по часу. Да? Ви там в певні тижні не вписались, все, до побачення, ви упустили свою можливість. Майже кожна позиція в стретчголах підписується як ексклюзив. Ви її ніколи не побачите, навіть якщо побачите. І це неприємно, це погано, і це змушує вас купувати більше, ніж потрібно. На жаль. Тому моя порада наступна. Подивіться уважно на проект.
Уявіть, як ви будете грати в нього через декілька років. Уявіть, скільки потенційно він може коштувати на вторичному ринку. Уявіть, які в нього є конкуренти вже зараз, тому що згодом їх стане потенційно тільки більше. Подивіться правила, пошукайте інформацію просто взагалом в інтернеті, що люди інші думають про цей проект, і не в жодному разі не передзамовляйте просто отак на бум якусь фігню. Дуже вас прошу, бо потім буду бачити вас на барахолці і купувати у вас деякі проекти для того, щоб посміятись на відео. Дев'ята причина – це складність повернення коштів. На жаль, Kickstarter, наприклад, не надає вам повернення коштів, тому що ви заключаєте договір, по суті, коли оплачуєте, з видавцем, а не з самим сайтом. Таким чином, якщо вас кинули, всі претензії до видавця, а він може бути шахраєм, зникнути і до побачення. Звісно, зараз із цим трохи покраще. І якщо ви замовляєте у відомих видавців, часто вони є партнерами з певними платформами, і вони все ж таки повертають вам в якомусь разі кошти. Зараз з цим краще, але просто треба розуміти, що ці ризики іноді є. А також вам не повернуть кошти, якщо вам щось прийде трохи не в тому стані. Розумієте, яка тема? Ну, наприклад, замки Бургундії мені пройшли з пом'ятим конвертом. Усі майже картонні компоненти частково почали вигинатися. Навіть під час розпаковки можете подивитись. І один з органайзерів також був пробитий всередині коробки. Також можете подивитись відео, це перше відео на моєму каналі. Кіклади. Коробка вигнулась майже одразу. Певні елементи були просто відірвані. Знов-таки подивіться огляд на кіклади. Там частково деякі компоненти були просто криво склеєні, і мені довелося їх відривати, е, прям з корнем виривати е, частково деякі будівлі і потім їх наново збирати. Коротше кажучи, якість навіть гарних проєктів може страждати, і вам за це ніхто гроші не поверне, блін. А, ті самі навіть наші видавці іноді забивають на те, що там стається у покупців. І це технічно нормально, це не так страшно, тому що, да, я, наприклад, замовляв салат успіху, наскільки я пам'ятаю, була гра, і мені туди поклали дві однакові колоди, просто дублікати. Мені треба була одна там одного типу, друга другого типу, і їх потім ви перемішуєте, а мені просто дві однакові. В це неможливо було грати. В такому разі, да, магазин мені повернув кошти і там все замінив. Все було нормально. Але в інших випадках, наприклад, мені прийшла там коробка гегемонії, всередині був побитий органайзер, потерті планшети. У мене була така сама тема з турбо спека на треку, у мене там були просто в хлам побиті планшети. Я писав магазину, в якому я це придбав, і це був нормальний магазин, повірте мені, я в ньому до сих пір покупаю. Просто так вже трапляється, що, на жаль, е, такі штуки дуже невигідно виправляти, і якщо це не критично впливає на геймплей, часто вас будуть просто морозити. На жаль, я не кажу, що це трапляється в ста відсотках випадках. У мене було і так, і так. Просто кажу, що Якщо ви це робите на Kickstarter, то взагалі про повернення коштів чи про якесь відшкодування можете забути. Ну і остання десята причина – це загальні маркетингові уловки, про які я трохи вже казав до цього. Ціна, да, яка вказана на проєкті, це не та ціна, яку ви сплатите. Потім може все змінитись. Ви, наприклад, бачите сто євро за гру, але насправді ви повинні будете ще заплатити двадцять євро мито, а потім ще заплатити, наприклад, двадцять євро за доставку. І потім доставка може змінитись, наприклад, там змінились тарифи, ще щось змінилось, і ви повинні ще доплатити. Тому на початку гра, яка коштувала сто євро, може потім коштувати сто п'ятдесят, чи навіть там сто шістдесят, якщо це побільше проєкт. І це треба також враховувати. Ціна, яка вас буде приваблювати, часто не та, яку ви насправді будете сплачувати, і іноді буде відрізнятись буквально в рази. Також багато, знов-таки, цих маркетингових ходів, де вам показують красиві анімації, красиві арти, красиві фігурки. Це, знов-таки, не те, що ви отримуєте у грі. Уявіть, що ви приходите в магазин. В магазині, я розумію, ви просто бачите коробочку і все. І консультант вам каже, ну це класна гра, це там не дуже гра, мені подобається, а це взагалі просто от зараз купуй. Це все, що ви можете побачити. Іноді подивилися розпаковку, максимум. Це не так красиво, розумієте? Я от розпакував замки Бургундії, я впевнений, це і близько не настільки красиво було, як якби ви просто подивились, що там лежить всередині. Боже, яка краса на Gamefound була намальована. М-м-м. Зрозумійте, це просто маркетингові ходи, які просто беруть все, що я вам тільки що тут розповів, ваш фомо-елемент, що ви просто боїтеся втратити всі ці класнючі стретч-голи, що ви боїтеся втратити класну ексклюзивну гру, яка потім а, буде, ну, недоступна в вашому, наприклад, регіоні. Ви боїтеся, що ой, як же я там не отримую якихось доповнень, можливо, вони критичні, а вони зараз за такою смачною ціною, але насправді ця ціна більша, тому що ще буде доставка і, можливо, буде зміна якихось тарифів. А ще потенційно ви ж будете чекати, скоріш за все, більше, ніж пишеться на сторінці. Коротше, не довіряйте всьому, що є на сторінці видавця. Я буду це повторювати зразу в раз, бо це, блін, так. Я з цим стикаюсь майже на кожному проєкті, і ви будете стикатись також. Тому, щоб замовляти на Kickstarter, що я вам можу порадити? Перше, перевіряйте, чи є доставка в Україну, скільки вона буде коштувати. Якщо не вказана доставка в Україну, ви можете звичайну доставку збільшувати вдвічі, а то і більше. Також розраховуйте на те, що певні компоненти можуть бути пошкоджені і вам їх можуть не відшкодувати. Це цілком можливо. Враховуйте те, що доставка буде тривати доволі довго. Вам не прийде гра за півроку, за рік. Часто вона буде тривати довше, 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 довше. Да, є виключення, там замки Бургундії мені прийшли там приблизно за скільки? За п'ять-шість місяців. Таке трапляється, але це був, блін, репринт. Зазвичай все не так. Спитайте, як настрій у тих, хто замовив Сталкера і все ще на нього чекає, чи Witcher Path of the Destiny.
які, да, обіцяли, що от скоро буде гра, але упс, не розрахували, китайський новий рік, щось не так, і знов затримки. Не ведіться на рендери. Рендери – це не те, що ви отримуєте по ітогу, і розраховуйте на те, що цей проєкт може бути потенційно локалізований нашими видавцями і дешевше, ніж ви це бачите на Kickstarter, бо знов-таки доставка. Просто часто наші видавці не локалізують стретч-голи, це правда, тому якщо хочете ексклюзивний контент, можете вписуватись. Просто іноді воно того не варте. А якщо ви хочете бути в темі цікавих новин з Kickstarter, з передзамовлень, з класних знижок і різних інших таких пропозицій, чи знаходити взагалі, де придбати ось такі коробки, я буду все це викладати в моєму Telegram-каналі. Будь ласка, переходьте, там зараз проходить розіграш, підписуйтесь на цей канал, підписуйтесь на Telegram-канал, залишайте вподобайки, залишайте коментарі, які ігри ви замовляли, яким чином ви їх доставляли, можете поділитися своїми історіями з Kickstarter. До нових відео. Бувайте!